Підземний пожежний гідрант довжиною 1 метр 50 сантиметрів. чавунний, встановлюється на підземну водопроводну мережу, розміщується в колодязі, з закритому кришкою, та встановлюється на пожежну підставку або флянець, який є частиною водопроводної мережі. Використовується разом із пожежною колонкою, пожежний гідрант знаходиться під землею та призначається для відбору води для пожежних потреб за допомогою пожежної колонки. Особливість підземного гідранта чавунного є висока коразійна стійкість, яка значно перевищує якість сталевих